Дубль 2. Забираємо царапини. Видно? Паутина, не знаю, що це. Може, це вже і фарби немає. Але давайте ми попробуємо, що буде з того всього. Зробимо взагалі одне таке місце, правда? Бо тут дивись, тут буде для порівняння. Зараз ми нанесемо його і спробуємо, чи воно дійсно забере. Тому що на попередньому відео, там, де ми робили на чорному автомобілі, ну результат топ, насправді. За такі гроші, що воно коштує, воно ну, дуже гарно все показує. Глибину кольору, забирає дрібні царапини. Якщо гарно це зробити, нанести, дати йому гарно просохнути і тоді потужно заполірувати, це буде реально топ. І це займає, щоб чорну машину зробити, до півгодини на мийці самообслуговування в зоні перетирки. І ваша машина буде топова. Також дуже хороший гідрофобний ефект. Дощ, наступне миття, статичний бруд, все буде відпадати якийсь період часу. Я думаю, що на місяць сміло вистачає, правда? Може, навіть довше. Так, тут ми нанесли. Ну давайте попробуємо. Довго не чекали, але починаємо робити поліровку. Заполіровуємо і хочемо подивитися, що в нас з цього вийшло. Заполіровуємо, заполіровуємо. Я вже бачу, що це охрененно, якщо чесно. З тим, що тут не було взагалі нічого, це ну результат бомба. Дивіться, як тут. Дивіться, як тут. Воно було точно таке саме, як тут. Результат. Замовляйте, класна штука.